У нас сьогодні дев'ятнадцятий івент а, зі спортивного протезування View Plus. Раді бути присутніми саме на Запорізькій Січі, вітати хлопців, які подали заявочки до нас протягом останніх декількох місяців, щоб встановити спортивні протези двадцяти трьом військовослужбовцям. Дані протези дають можливість займатися різними видами спорту, досить круто поводять себе в пересіченій місцевості, тому така локація точно дасть нам змогу випробувати <laughs> дані види протезів. І сподіваюся, що сьогодні побачимо щасливі обличчя хлопців і сподіваємося, що їм все сподобається.
Тут як на природі. Відпочив, погуляв, поїв, там тебе запротезували, нові знайомства, дуже багато хлопців з'їжджається.
Зробили все можливе, щоб його організувати саме тут, на Запорізькій Січі. Тому що Січ Запорізька – це те місце, де звідки все починалось саме українське. Справжні козаки тут були, справжні воїни. І зараз ми маємо на меті допомогти воїнам, які потребують нашої допомоги, а саме протезування.
Отримав поранення дванадцятого квітня двадцять третього року на Луганщині. Дякую організаторам за можливість отримати біговий протез. Тепер будемо займатися більш спортом, бі-, вести більш активне життя. Слава Україні!
Відчуття класні, пружинить добре, налаштована, це налаштовано добре. <laughs> Ну, відчуваю, що пробігти кілометр два зможу. Зручно по такій поверхні бігати. Чув, що і хлопці також е, на війні, які ну, продовжують воювати, що вони саме на такому от протезі. І ця накладка, яку зробили, що в ній е, ну, зручно там воювати, бо <clears throat> зручно там використовувати, тому що там така от поверхня.
Нові враження, уверенность, більше уверенности.
Дуже дякую їм, тому що цього не вистачає в Україні.